Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У російських окупантів на Запорізькому напрямі останні 2 тижні були вибуховими. Злітали у повітря великі військові бази та склади ЗСРФ. Про це в ефірі телемарафону розповів мер Мелітополя Іван Федоров. Сьогодні можна підбити підсумки 2 тижнів інтенсифікації вибухів. Було знищено на окупованій території Запорізької області понад 15 військових базувань ворога. З них 7 у Мелітополі, повідомив глава міста. Особливо болючим для ЗСРФ, за його словами, стали прильоти по аеродрому та локомотивному депо в Мелітополі. Не встежив противник за технікою безпеки на Мелітопольському аеродромі, куди він протягом 3 днів звозив своє військове обладнання, боєприпаси. Все це вибухнуло. Така сама ситуація була і на території Мелітопольського депо, де ворог спочатку влаштував базу з ремонту військової техніки, потім склад палива. Все це кілька разів за останні 2 тижні вибухало, розповів Федоров. Він зазначив, що після удару по депо мелітопольські колаборанти почали активно співпрацювати з українськими спецслужбами. Нині робота цього логістичного вузла практично паралізована. Загалом, зазначив мер, у лавах рядів гауляйтерів на окупованій території Запорізької області панують панічні настрої. Вони готуються бігти, очікуючи на швидкий контрнаступ ЗСУ. Москва намагається заміняти їх своїми людьми, яких завозить із РФ. Зазначимо, що на думку ряду військових експертів, саме Мелітопольський напрямок може стати основним при контрнаступі ЗСУ. Перерізавши РФ сухопутний коридор до Криму, українці наблизяться до Кримського мосту та зможуть розпочати операцію з деокупації півострова. Раніше у Мелітополі вибухнула машина, в якій знаходився відомий колаборант Зубарєв. У Мелітополі знову зафіксовано несправність автомобіля. Мелітопольці повідомляють про вибух машини на проспекті Хмельницького, писав міський голова. Пропагандисти РФ також підтвердили, що в Мелітополі стався вибух автомобіля і постраждала одна людина, але при цьому не вказували, хто саме. Відомо, що Зубарєв раніше обіймав посаду голови селища Якимівка. Після широкомасштабного вторгнення російських військ на територію України він добровільно пішов на співпрацю із загарбниками і тепер обіймає посаду голови селища вже під російським протекторатом. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.